Ну, про Європу. Я вам розкажу, що пишуть ЗМІ, американські і британські, як Зеленського просили, ну, щоб він виступив з цим вибаченням, і просили його, цілий саміт його в Лондоні просив. Тож всі наші ЗМІ українські писали, всі писали, що там саміт об'єднання Європи, створення нового світу, ну, типа нового гравця в світі, от Британія, Україна, Канада, всі приїхали, як дамо. А кажуть, що весь саміт уговорював Зеленського, щоб він вибачився перед Трампом. І в кінці, коли він, ну, вже Стармер йому сказав, потім він ще Стармером по телефону говорив, і Стармер йому сказав, що він має зрозуміти, що іншого виходу немає, тому що не буде ніякої допомоги, якщо не вибачитись перед Трампом, і якщо Трамп покине Європу і Британію, ну і перестане з ними співпрацювати. Ну, тобто його просто загнали в кут. Абсолютно в кут, в нього немає іншого виходу. І після того, як Трамп зупинив військову допомогу, вся Європа, ну, то, що я вчора говорив, це катастрофа. Нема жодної заяви, крім французької прем'єр-міністр. Навіть Макрон цього не сказав. Прем'єр-міністр сказав, що треба не заклики і підтримки давати Україні, а зброю треба давати. І ніхто не відповів. Ніхто. Єдиний, кому позвонив Зеленський, це Мерц, це майбутній канцлер Німеччини. І вони говорили про ППО, тому що якщо відключать ППО Петріот, ну, буде катастрофа в містах, ну хоча б якесь німецьке отримати. Але цього німецького, яким там збивати ці балістичні ракети, там на всю Європу 10, 12, 15 штук. І от які проблеми ми маємо. Тобто ніхто не готовий підтримати. Зараз говорять про Європу. Макрон виступає сьогодні вечором з зверненням до нації. Зверненням до нації, тому що непевні часи, катастрофа, всі розуміють, ну, що Трамп не готовий нікого в НАТО підтримувати і не готовий ні за кого воювати. До речі, з'явилася інформація сьогодні, що, ну, Трамп вимагає зміни керівництва, ну, НАТО в Європі, щоб там був генерал британський. І він там не хоче, щоб керував американський генерал. Це вперше з часу Другої світової війни. Тобто він вже забирає своє командування з Європи. А потім підуть війська. І це Європа має розуміти. І Європа після того навіть слова побоялась сказати, коли нам зупинили поставки зброї. От така от в нас Європа. І от такі в нас, ну, проблеми в міжнародній політиці, ну, яка просто не була розрахована до цих дій. Тому що я ж казав, Трамп – це людина або гроші, або сила. У нас немає ні того, ні іншого, ну, значить, ми мали заключити цю угоду. Вона кабальна, я її критикував однозначно. Но зараз буде в два рази більше кабальна.